Великомученик, цілитель, покровитель воїнства. Святий Пантелеймон здавна вшановувався українським народом. У нього просили заступництва князі, а пізніше запорожці та січові стрільці. Нині його скриньку-мощевик встановили на оглядини в краєзнавчому музеї. Релікварій святого Пантелеймона – унікальна пам'ятка кінця вісімнадцятого століття. На внутрішній стінці дерев'яної скриньки зображення Матері Божої з Ісусом, святого Пантелеймона та розп'яття на фоні монастирських церков і моря, а на торці під час реставрації виявили напис грецькою мовою. Реставратори припускають, пам'ятку виготовили задля збереження мощей святого.
Про це свідчить там ряд таких важливих моментів. Це як частинка печатки, тобто вона була не виключено, що опеч... реліквії були опечатані і десь перетранспортувалися, перевозили і, можливо, дарувалися комусь. Але процес реставрації триває і дослідження триває. Ми ще зараз не готові давати свої висновки.
На оглядини релікварій святого Пантелеймона виставили з благодійною метою. Під час виставки, яка триватиме лише чотири дні, відбуватиметься збір грошей на підтримку української армії. В часи, коли Україна переживає суспільну економічну кризу, презентація святині актуальна.
От сьогоднішній захід, він є яскравим прикладом того, що ми нашим братям Сходу, де вирує війна, показуємо, що ми налаштовані не на руйнацію відносин, а на мир.
Пам'ятаємо, що е, час у нас зараз є важкий, але е, на, на цю річ культурну, річ Божу і святих ікон, яка, яка проводиться у нас з цим проектом, направду є, є дуже-дуже важною.
Презентація скриньки мощевика відбулась в рамках благодійно-мистецького проекту «Врятуймо скарби разом». Він стартував рівно п'ять років тому. Завдяки підтримці небайдужих людей реставратори повернули до життя десятки ікон та скульптур. Однак більша частина робіт, які потребують відновлення, досі у фондах музею.
Це дуже важлива річ, бо дійсно відтворення історико-культурної спадщини, сакральної спадщини є великим внеском в тому, що це має все загальнолюдську, загальнолюдську цінність і якість. Бо це те, що нам досталося від наших пращурів, і те, що ми повинні, зобов'язані передати нашим дітям.
Уже наступного тижня місцеві реставратори спільно з київськими та львівськими фахівцями продовжать реставрацію релікварію святого Пантелеймона. Триватиме цей процес упродовж року. Мар'яна Гринечко, Марта Княгніцька, Ігор Духович, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.